Усім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про те, як ремонтувати колесо, прокол точніше на колесі, від шурупа або від гвоздя засобом, який я замовив на тему. Я вчора приїхав з ночної зміни, почув якийсь звук в колесі, дивлюсь, там шуруп якийсь, але я вже нічого не робив, бо треба було йти відпочивати. Зараз я відпочив і зараз підемо, подивимось, що там з колесом. Я думаю, що воно спустило повністю. Зараз буду щось видумувати, зараз подивимось. Не дуже хочеться їхати на шиномонтаж, бо це буде коштувати десь 10-12 євро. Це дуже дорого. Набір, який я замовив на тему, це буде дешевше. Я сподіваюся, що в мене вийде. І ви подивитесь, вийде у мене чи ні. Ну що, йдемо дивитись. Що там у нас з колесом? Не хочеться, щоб воно спустило вже. Вон моя машинка. Така от вулиця. Тут я знімаю житло за 500 євро. Така дуже приємно тут. Ну що ми бачимо? Вон, бачите? Надо взяти водички, наверное. В принципі, воно взагалі не спустило, як виявляється. Но це просто тимчасова історія, воно точно спустить. З этим, в принципі, все підкачано. Треба, напевно, кудись виїхати, де це можна зробити зручно, і щоб я вам все детально показав. От зробив такий раствор мильний. І от, бачите, воно проходить. Так що будемо робити? Є от такий от засіб, що я заказав з тему. Не знаю, як якість у нього, але сподіваюся, все вийде або прийдеться їхати на шиномонтаж. Таке місце, але воно не дуже зручно, бо під наклоном трошки йде. Це вид на район, в якому я живу. Братислава, вона тут її не побачимо, але райончик ми побачимо. Виноградники.
Зараз проїду ще трошки. Треба якесь більше рівне місце. Але мало місця. Зараз ми подивимось там. Тут літній басейн для всіх, який відкритий. Але зараз він закритий, а вода там була, мабуть. Десь тут ми можемо нормально стати. Ось такий от наборчик. Ось вона штучка эта. Бачите? Є от такий от набір, який я теж замовив на тему. Беремо. Коротше, нам треба викрутити цей болт, потім взяти ось таку от штучку, прочистити дирку, потім взяти от таку штучку, одягти на ній от таку штучку. Оцим клеєм треба намастити все це і потім засунути і висунути. Все просто. Зараз спробую, як це просто. Щось мені не дуже просто це. Ну і звісно, я не забув відмітити переможця попереднього відео, коментар, який набрав більше всього лайків, який отримає від мене найсмачнішу каву в світі від Юри. Ви зараз бачите його на екрані. І не забуваємо залишати свої коментарі, щоб також мати можливість стати переможцем. Примірно так має вийти. Потім клей відкриваємо.
Примерно так має бути. От такі от кончики мають залишитись. І зараз треба витягнути дуже різко, різко, щоб воно там залишилось. Не знаю, як у мене зараз вийде. Там трохи провернемо і різко витягнули. Готово. Ось така от штучка залишилась, її треба обрізати. Треба це робити канцелярським ножом, але у мене є тільки перочинний. Але має бути добрий. Зараз ми його оп-оп-оп-оп. Главное, резину не отрезать. <laughs> Ось так от. Мабуть, ще треба трошки. Ось такий от результат. Зараз ми взболтнем водички трошки і перевіримо. Щось трошки воно все ж таки іде. Це не є гуд. Будемо переробляти. Попытка номер 2. Проталкиваем эту штуку. Засунув з трудом, але засунув. <laughs> Смотрим. Ну, зараз не травить ніде. Ніде не пропускає. Поки що. Треба ще обрізати оці штучки. Ну, обрізав. Але не розумію, травить воно чи не травить. Ні, по-моєму, воно не травить. По-моєму, все добре. Ну що, ребят, скажу відверто, трошки затомився. Трошки завтомився, поки всовував оцю хрень. Це дуже тяжко. Но з другої попитки вроде як вийшло. Зараз контрольна перевірочка. Не травить ніде. Вроде ні. Вроде норм, ребят. Треба трошки відпочити. Накачав колесо до 2,4.
Подивимось завтра, скільки там буде. Якщо все добре, то значить тема працює. Але не з першого разу. І я вам сразу скажу, треба купляти трошки не такі, бо тут пластмасова ручка і не дуже класно метал. Він трошки гнеться, а оця пластмасова штучка, вона, як по мені, дуже ненадійна. Ну, на якийсь час хватить, але залишилась одна штучка у мене, і їх можна докупати. Так що так, блядь, такі от справи. Працювати. Треба працювати, щоб не заморачуватись такою херньою. Не працювати, а заробляти. Заробляєш гроші і не паришся. Заїхав на шиномонтаж, хоч 10 євро, 15, 20, вообще пофіг. Заїхав, зробив і поїхав далі. А не вот это вот. Вот так вот. Все, всім пока, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо залишати коментарі, вступаємо в нашу телеграм-групу, посилання буде в опису. І всім пока.